Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво античності. Живопис стародавньої Греції представлений фресками і мозаїкою, якою прикрашали храми і будівлі. Це монументальні види мистецтва. Фреска – живопис по сирій штукатурці. Мозаїка – зображення чи візерунок, виконаний з кольорових каменів, смальти, керамічних пліток. Також існував ще такий вид живопису, як вазопис, який поділявся на червонофігурний та чорнофігурний. Червонофігурний – це коли на вази наносили постаті людей або орнамент червоного кольору. Чорнофігурний – постаті та орнамент були чорного кольору. Вази виготовляли різних форм і обов'язково підкреслювали орнаментом ці форми. Саме орнаменту греки надавали великого значення. Називався цей орнамент меандр. Він був у вигляді безперервної ламаної під прямим кутом лінії. На вазах зображували події, пов'язані з Олімпійськими іграми, легендами, міфами, а також просто сюжети з побуту стародавніх греків. Давні римські художники перейняли з Греції прийоми виконання живопису. Художник працював водяними фарбами по мокрій або ж по сухій штукатурці. Стіни багатьох приміщень були прикрашені майстерними фресками яскравих кольорів. Найбільш вражаючі картини, які дійшли до нас, були знайдені на стінах житлових будинків та громадських споруд у Помпеях. Це місто, що загинуло під шаром вулканічної лави і тому зберегло для нас справжні шедеври. Фрески демонструють майстерне зображення форми та об'ємності тіла людини. Тут можна побачити цілі сцени, пейзажі, будь-які сюжети. І ці зображення дають можливість судити про колорит і техніку тогочасного живопису взагалі. Перед вами фрески на стіні житлового будинку в Помпеях. Це перше століття нашої ери. Неможливо уявити давньоримське мистецтво і без римської мозаїки. Буденної і разом з тим нарядно-декоративної, святкової, яка стала найпоширенішим способом декору інтер'єру як палаців, так і громадських приватних будівель.
Давньоримські художники знали секрет воскових фарб, які не втрачали кольору під впливом часу. До наших днів дійшли фаюмські портрети, яскраві зразки портретного живопису давнього Риму. Називають їх так, тому що перші знахідки були поблизу міста Фаюм у Єгипті. Художники малювали портрети вже людей, які померли. Очі домальовували потім, і тому їх погляд начебто скрізь століття дивиться на нас. Музичне та танцювальне мистецтво. Багато образів музиканта є в давньогрецькій міфології. Це Орфей, Пан, Марсій. Їх зображення збереглися на вазах та у вигляді скульптур. Музику і танці в стародавній Греції виконували під час народних свят, зокрема на честь бога Діоніса. Естетика, мистецтво, гра на інструментах були важливими складовими освіти і виховання громадянина. Поети, їх називали аєди, співали свої вірші і гімни, акомпануючи собі на лірі або кіфарі. Серед духових інструментів набули поширення сирінга, флейта пана, і авлас, подвійний гобой. Ви можете зараз на цьому слайді побачити, як виглядала кіфара, авлас або флейта пана. Музика звучала під час урочистості, ритуалів, ігор, супроводжувала театральні дії. І характерна ознака цієї музики була синкретизм, єдність з іншими мистецтвами, з поезією, танцем, театральною дією. Музична культура Риму зазнала великих впливу великих греків. Як і давньогрецька, давньоримська музика існувала в єдності з іншими видами мистецтва – поезією, танцями, театральною дією. Музичні інструменти стародавніх римлян повторювали грецькі, але римляни ще винайшли і свої духові музичні інструменти з металу. Вони їх використовували на парадах, церемоніях і тріумфальних ходах. Це була труба, букцина і літус.
Римлянам належить винахід водяного органу. Називався він гідравлос. Інструмент входив до складу ансамблів, що супроводжували гладіаторські бої. Його використовували в театрі й цирку, на громадських святах і під час бенкетів. Гідравлос супроводжував церемонію присяги під час вступу на державну посаду. Театральне мистецтво. Давні греки захоплювались театром. Трагедії писали на міфологічні сюжети, у комедіях панувала пародія, сатира. Вистави відбувалися на круглому майдані, який називався орхестра. Актори, це були тільки чоловіки, виступали в масках, які відображали душевний стан і настрій персонажа. Щоб стати вищими, вони носили спеціальне взуття – котурни. Гру акторів супроваджував хор. Ви можете побачити театр стародавньої Греції. Глядачі розміщувалися навколо оркестра, на пагорбах просто неба. Греки використовували зміну декорацій, а також актори могли підніматися вгору за допомогою пристроїв механічних. Театральне мистецтво стародавнього Риму розвивалося під впливом грецького театру та суто римських народних вистав. Найпоширенішим жанром римського театру була пантоміма. Її виконував танцюрист, соліст під мелодію оркестру і одноголосний хоровий спів. Римляни полюбляли влаштовувати музичні змагання, в яких брали участь представники всіх соціальних прошарків суспільства. Найбільш популярними були сатури – вистави, що включали в себе музику, танці, пісні, драматичні сценки побутового та комічного змісту. Лише у вісімнадцятому столітті з'явились п'єси, в яких були присутні ознаки обох жанрів. Так зародився новий жанр, який отримав назву драма. На цьому ми наш урок закінчуємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Дякую за увагу!